Земна дорога часом непроста, і далі йти сил інколи немає. Та воля Божа краще для життя, для того те чи інше він лиш знає. Він знає й розуміє, як болить, коли стискає серце біль і смуток. З тобою він і у найважчу мить ним ні одну сльозинку не забуто. Коли немає в горі співчуття, коли найближчі теж не розуміють, лише Господь все знає до кінця, все розуміє і знає серце мрію. Лиш вір йому, і за ним вперед іти, надію покладай усю на нього. Він чує всі сердечні молитви, він небайдужий є до горя твого. Вже зовсім скоро відповідь сам Бог тобі пошле, лише не зневіряйся, хоч важко вірити у час тривог, та у житті йому ти довіряйся. І зійде сонце на земнім шляху, і усмішка прикрасить знов обличчя. Пісні лунатимуть тоді Творцю, своє майбутнє з радістю дивися. Амінь.